А використання скетчноутинга дозволяє і нам, і учням зробити наш навчальний процес досить цікавим і ефективним. Чому? Скетчноут дає нам змогу структурувати історичні факти, визначати ключові події, постаті, хронологічні межі, причинно-наслідкові зв'язки. І ми це з вами тільки що мали можливість побачити, да, на прикладі отих двох простих скетчноутів. Далі він дає можливість усвідомлювати дитині значення історичних процесів у контексті сьогодення, тому що вона застосовує якісь сучасні ще способи візуалізації інформації. І це дуже важливо, якщо ми ще й формуємо громадянську компетентність дитини під час уроку. Друге, о, третє це вже. Цей метод дозволяє учням проявляти ініціативність, самостійність, обирати спосіб візуального відображення подій таким чином, як дитинка це відчуває. А для нас, як вчителів нової української школи, це дуже важливо – зберігати усю емпатію і давати можливість дитині проявляти свою індивідуальність. І четвертий момент, скетчноут дозволяє нам усю міжпредметну інтеграцію застосовувати, тому що коли дитина створює скетчноут, вона не тільки історичні знання отримує, вона ще застосовує якісь, наприклад, свої вміння в мистецтві, в дизайні. Якщо ми створюємо цифровий скетчноут, то тут ще підключається інформатика, громадянська освіта, але все це в межах історичного контенту. Тобто, як на мене, скетчноут є один, одним з найефективніших і найсучасніших візуальних прийомів, які дуже доречно використовувати в межах концепції нової української школи на сучасних уроках. Да? Тобто ми намагаємося навіть ту інформацію, яка у нас міститься в підручнику, перетворити ось в такий спосіб запам'ятовування інформації. Тобто, зі свого досвіду хочу вам сказати, думаю, що більшість з вас зі мною погодиться, що який би підручник не був, супер цікавий, супер яскравий, супер сучасний, все одно досить складно дитину залучити до роботи з цим підручником. Тому що зараз дітки трошки інші, і вони по-іншому сприймають інформацію. Тобто наше завдання на уроці зробити так, щоб дитина залучилася і до роботи з підручником, але до цієї, до цієї роботи з підручником слід додати якийсь такий прийом, який її зацікавить. І скетчноут дуже е, гарний прийом для цього. І знову ж таки хочу зауважити, що є колеги, які вважають, що такі методи і прийоми, вони навпаки сприяють тому, що діти стають ще більш лінивими, що ми не заохочуємо їх до читання, що ми там намагаємось якось дуже спростити весь навчальний процес, але ні, я з цим точно не погоджуюсь. В межах уроку саме скажімо так, часовому обмеженні уроку, коли мені треба відтворити історичний зміст теми, яка переді мною стоїть за навчальною програмою, я маю обирати такі методи, які дадуть змогу мені досягти своєї мети і максимально залучать дитину в навчальний процес. Тому що це ж не лекція, куди дитина прийде, посидить мене, послухає, або де вона самостійно буде читати підручник, як це було в традиційній школі. Головне завдання під час уроку в НУШ – взаємодія активна з дитиною. І тут вже нам на допомогу приходять різноманітні такі прийоми. Тим паче ми з вами вже обґрунтували, чому скетчноут тільки покращує роботу мозку і зовсім не сприяє лінощам дитини чи відбиває в неї там потребу читати і так далі. Головне правильно і грамотно цей прийом подати дітям, зацікавити їх, і тоді вони самі і в подальшому будуть його використовувати в своєму повсякденному житті.